Вітаємо! Сьогодні для вас 30 питань з української мови. Починаємо. Знайдіть помилку. Дівчинка замерзла, катаючись на ковзанах. Правильно казати, дівчинка змерзла, катаючись на ковзанах. Яке слово написано неправильно? Футбол, отже, боротьба. Слово «отче» пишеться з літерою Т. Школярі прийняли участь у благодійній акції. Правильно казати, школярі взяли участь у благодійній акції. Вогко, нігті, дзвін. Помилку допущено у слові «вогко». Я вибачаюся за свою погану поведінку. Правильно казати, я прошу вибачення за свою погану поведінку. Збирати, збирати, змивати. Слово «спирати» пишеться з літерою «С». Відповідно з угодою я можу повернути товар. Правильно казати, відповідно до угоди я можу повернути товар. Тонший, промінчик, інжир. Слово «промінчик» пишеться без м'якого знаку. Ви праві, нам варто змінити умови угоди. Правильно казати, ваша правда, нам варто змінити умови угоди. Перешкода, криниця, делегат. Помилку допущено у слові «криниця». Нам варто прийняти до уваги усі негативні фактори. Правильно казати, нам варто взяти до уваги усі негативні фактори. Безпечний, стерти, спитати.
Слово спитати починається на літеру С. Ми плануємо нанести візит до Таїланду. Правильно казати, ми плануємо здійснити візит до Таїланду. Розписка, розчистити, зшити. Слово розписка пишеться з літерою З. Він не виключив світло, коли виходив з кімнати. Правильно казати, він не вимкнув світло, коли виходив з кімнати. Роз'єднати, від'їзд, кювет. Слово від'їзд пишеться з апострофом. Тобі не по силам цей турнір. Правильно казати, тобі не під силу цей турнір. Скинути безкарно з-під лоба. Слово скинути починається на літеру С. Він поїхав на рибалку. Правильно казати, він поїхав на риболовлю. Їжджу, перехожу, справджується. Помилку допущено у слові переходжу. Проблема заключається у відсутності запчастин. Правильно казати, проблема полягає у відсутності запчастин. Презирство, препарат, присісти. Правильно казати присісти. Повітря пахне піонами. Правильно казати, повітря пахне півоніями. Вінчати, кінцівка, менший.
Слово «вінчати» пишеться без м'якого знаку. Ми перевели кошти на інший рахунок. Правильно казати, ми відправили кошти на інший рахунок. Донечка, віконечко, личенько. Слово «віконечко» пишеться з літерою «Е». Новий продукт компанії користується популярністю. Правильно казати, новий продукт компанії має популярність. Вінниччина, Галичина, Німеччина. У слові «Вінниччина» пишемо подвоєння літери Ч. В кінці кінців ми здобули золоту медаль. Правильно казати, врешті-решт ми здобули золоту медаль. Благословенний, захоплений письменник. Слово «захоплений» пишеться без подвоєння літери «Н». Якщо вам до вподоби відео, підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!